Так, йдемо по під'їзд номер два, подивимося, подивимося далі. Ми, ми не тільки, не тільки наш під'їзд цікавить.
То я не можу пустити.
Нас цікавить повністю, повністю будинок.
Проводка потребує капітального ремонту.
Будинковий комплекс там.
Не цікавить, цікавить, цікавить. Так. Ми заходимо, заходимо в під'їзд номер два.
Гроші беруть, а нічого не роблять.
Який стан, подивимося, куди я маю, куди я пускаю.
Вчора ми з інспектором не попали. Зараз ми, ми дивимося.
Прошу дивитися, який тут стан.
Відсутні будь-які схеми, відсутні, відсутні позначення, позначення, позначення е, е, саме комірок, саме незрозуміло, незрозуміло,
Воно щось так має висіти ж. А я не знаю, а що то таке?
Тут кабель цей, антена чи.
незрозуміло, які, які, хто його знає.
Антенна.
Ви знаєте, я, наприклад, не знаю.
Ну, Р К.
Саме.
Кабель. Ну, не знаю, дійсно, зараз не можна так визначити, що там.
То, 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 та, так не можна визначити. Навіть ця комірка позначена, і знову, і знову ми саме заглядаємо туди, ми бачимо будь-які скрутки, навалені провода і саме жодної схеми про те, що що, кому і як належить. Призначення е, саме, далі можемо не йти, бо саме воно трошки в кращому стані, ніж в першому під'їзді, але жодної схеми, жодної, жо, жодного опису і позначення будь-яких, будь-яких. Ну тут теж було саме воно чи саме Володимир.
Тут одна пробка, другої нема.
Так, тут пробка там на, на, напряму
Тобто там явно напряму з'єднано.
Ні, отут включали цей автомат.
з'єднана. То, то автомат. Автомат може бути, але знову яка, кому і що вона, що вона освітлює, чи, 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 саме, чи то є освітлювальна мережа, мережа під'їзду, чи то є саме силова мережа.
Ну, але все одно відгруз і відключення.
Ніхто не може того зрозуміти, в якому стані і кому, і кому саме, що є.
То під'їзд номер два, так?
Так, під'їзд номер два, так. То при, при Австрії був, саме, був під'їзд для викладачів університету.
Можемо піти пройтися на гору. Там мешканці собі самі лампочку вкрутили, ясно, що не ЖЕК.
Кожен собі, кожен собі закручує.
Підвал ще вон я двері відкрила. Що туди подивимося кіно?
О, підвал взагалі сказка.
А, то, то,
А чого ні? Це...
Єдиний комплекс.
Так. Нас за це все гроші вимагають, нібито, що вони то все обслуговують.
ну, нас спалити точно спалять. Єдине, що вони можуть зробити чітко і конкретно.
А в нас в будинку, от бачите, дерев'яні перекриття, дерев'яні сходи, всюди дерев'яне, то ми можемо замикання, і ми всі погоримо, і на тому все закінчиться. І більше нам ніхто ніяких квартир не дасть.
Ми можемо навіть, навіть далі не продовжувати шлях.
Йдемо в підвал.
Сам, можемо глянути тільки е, саме е, виконання в підвалі і в якому стані воно є.
Я відкрила от підвал. Можна.
Зайдіть, подивіться, в якому стані виконання підвалів, прошу заходити.
Ну, починаємо, починаємо з того, що ми можемо далі, далі не йти, пане інспектор. Саме небезпечно, тому що є створена небезпека для, для людей.
Небезпечно.
Саме є врем'янка висяча воздушка, яка, яка не закріплена і не зрозуміло, не зрозуміло, як під'єднана. Кінці, кінці можуть виглядати в будь-якому місці. Е, лампочка висить, висить більше, ніж сто п'ятдесят ват.
Можемо зайти.
Ну, саме, то, саме,
Ніхто нічого вам не забороняє.
Сире приміщення, от бачите?
сире приміщення не, саме, не, не, не відповідає, не відповідає правилам
Підлога мокра. Тобто ви, ви ступаєте на то, на, на
Утримання, да.
техні, технологічного і саме, і, і ай пі, саме ай пі, саме класифікації.
то, на підлогу і вас вб'є зразу.
Заходьте.
Яким, яким чином
Що зайдеш?
Ні, недовго.
під'єднано провода, я навіть не заходжу, яким чином під'єднані дані провода, і звідки, звідки йдуть ці скрутки, де, де є, де є живлення, з яким, яким, в який спосіб, також не зрозуміло.
А там дуже волого, там така страшна вологість вон там в підвалі.
Всі, пі- всі підвали сирі не відповідають
Там далі. Все, все, все.
Ну, тим більше.
Ізоляція не, не...
Тим більше.
Тобто може, можемо далі, далі не йти, тому що то є небезпека для, як для інспекторів, так і для працівників ел ка пе.
Тим більше. Тим більше тут є. Тут ще є.
Для мешканців, так.
Та мешканці.
Тут ще є театр перший для дітей та юнацтва, що пожежа може і його захопити.
Да.
То громадський театр. В разі чого і там буде пожежа. Бо в нас спільні перекриття і спільні дерев'яні, дерев'яне все. Це не тільки ми наражаємося, а ще там велика кількість людей може бути, дітей, підлітків. І вони погорять.
В підвалі вимкні світло.
А?
Тут світло вимикають.
Там, там виключається, там, там, там світло.
А там ото біла клавіша, то.
Голуба, мабуть.
Чи голуба?
Ні-ні.
Ні, о.
Все, все, все виключено. Закривай підвал.
Треба фіксувати, як є. Не було жодного капітального ремонту, не обслуговується і так далі. Це не тільки в цьому будинку, а в цьому айсбергу і в цьому Львові, ви знаєте прекрасно. І це до пори до, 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 до часу. Чи вибухне газ, чи згорить будинок, чи завалиться, чи, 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 розказують, що грошей нема. На всяку фігню є гроші, а на це нема. Все, все, все не відповідає.
Ну, саме навіть освітлення в під'їзді, яке воно сюди виведено, знову скрутки. Лампочка висить на скрутках рядом із з, з, з кондиціонером, який створює, створює при, саме при охолодженні парниковий газ, який горючий, закис азоту, який може вибухнути в будь- будь-який момент. Тобто виконання, виконання освітлення не відповідає вимогам правил. Окрім того, саме в даному, в даному під'їзді створено, створено небезпеку знову для того, щоб саме щоб люди попали під напругу.
От я скажу
Добре, ми вас почули,
Що,
вам, я тут...
відмітили, записали.
ми, ми вам дуже дякую, що ви прийшли. Саме ми чекаємо, чекаємо розпорядчого документу.
Почекайте, я тут, я тут проживаю... Так.
Ми чекаємо розпорядчого документу, в якому буде вказано про о, недоліки, а також саме терміни виконання робіт, щоб отримати належну копію для того, щоб ми могли взяти на контроль як громадський, так і саме так і звернутися до Кабінету міністрів про, про подальші дії.
Так. Я тут проживаю все життя. В шістдесят другому, шістдесят третьому році був капітальний ремонт до тої, частковий капітальний ремонт.
Частковий капітал.
Після цього я стверджую, жодних дій, ну ще може при радянській владі щось там ЖЕК робив, щось. А при нинішньому стані я не бачила жодних дій, направлених на те, щоб робити якісь ремонти енергосистеми. Або взагалі в будинку жодних. Будинок тільки зні-, знищується, розвалюється, зносяться капітальні стіни, викопуються ями, знищується вся енергосистема і більше, і водна система, і більше нічого не робиться.
Я очень Пан Горошко хамить і, і, підробляє службові
Ну, ставлення... Так.
Владимир Петрович, у меня, у меня, у меня тут письмо не
документи.
Ставлення працівників ЖЕКу до мешканців я взагалі не можу коментувати, бо воно жахливе.
да.
Все, е, мені.
Тільки ми звертаємося.